Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам нашу домашню версію хачапурі по-українськи з ніжним тістом, золотистою скоринкою і щедрою начинкою з сиру і зелені. Це не просто закуска, це справжня смакота, яку захочеться готувати знову і знову. Доступно, ситно і по-нашому душевно. Не перемикайтесь, буде дуже смачно!
І так, починаємо. Нам потрібно 2 яйця, сіль, цукор, обов'язково для балансу смаків. Далі нам потрібно це все збити ось так. Не то, що збивати, а так, добряче перемішати. Додаємо тепер кефір, всипаємо борошно, обов'язково ось так, ще борошно. Тепер даємо розпушувач, 2 ложки розпушувача, який, до речі, я роблю сама. Так. І даємо муки стільки, щоб було м'якеньке тісто. Я потім в описі напишу, стільки муки в мене пішло. Гарнесенько вимішуємо. Просто гарнесенько. І все. І наше тісто буде готове. Так. І вимішуємо наше тісто. Так, присипаємо і вимішуємо наше тісто. Працюємо руцями. Так, і добресенько вимішуємо наше тісто. Наше тісто, гляньте, пухке, податливе. Це взагалі така на дотик просто не передати, яка прелість. Гляньте, просто клас. А все це робота домашнього розпушувача. Магазинний класний, але такого його ефекту не буде. Гляньте, ось гляньте, що робиться. Бачите? Яка краса, просто. Я думаю, ви бачите, вам видно. Зараз я вам підніму, покажу це казкове тісто. Гляньте, гляньте, гляньте. Просто пух. Не тісто, а пух. Отак двома руцями гарнесенько вимішуємо. Потім накриваємо полотенечком. І хай воно відпочине хвилин 15-20, не більше. Більше не потрібно. Так. Так. Все. Більше не будемо його чіпати.
Дуже гарно. Просто неперевершено, гляньте. Видно вам? Бачите? Все. Я і на 15 хвилин відпочиває. Так, ось так накриваємо плівкою наше тісто і зверху полотенечко. Все. І так, для хачапурі нам потрібна така начинка. Нарізаємо зелень. Це у мене кріп і петрушка. Так. Тепер нарізаємо. У мене ось така чудова, просто прекрасна зелена цибулька і пару зелених чесночин. І теж отак ось довільно нарізаємо. Повірте, це буде так смачно. Так. Так. Тепер дивіться, у мене є ось така прекрасна моцарела. Ми беремо її і просто отак нариваємо. Ось так, просто рвемо. Просто рвемо на дрібні шматочки. Ось так. Просто рвемо. Вона дуже смачна. Гляньте, волокниста, просто кайф. Так, гляньте. Дуже смачна моцарела. І беремо, ось у мене буквально більше й не потрібно, 37 грам твердого сиру. Він у мене м'якенький, солоненький, дуже смачний. І ось так натираємо його. Все, наша начинка готова для хачапурі. Тепер лише ми її трішечки підсолимо. Все, трішечки підсолимо і більше нічого.
Ось, прекрасна начинка на хачапурі готова. Так, повертаємося до нашого тіста. Воно вже відпочило досить прилично. Достаємо наше тісто. Гляньте, яке. Припилюємо нашу досточку і викладаємо наше тісто. Воно, бачите, ніжне таке, як будто тут дрожжі в нас. А в нас же ж тут дрожжі зовсім немає. Припилюємо і трішечки отак підмінаємо. І ділю я це тісто на три частини, бо в мене в задумці зробити. І кожну частину ось так зараз підминаємо. Ось так. І знову викладаємо в миску. Ось так. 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 І накриваємо знову плівкою, щоб не обвітрилося наше тісто. Бо якщо воно обвітриться, буде корочка, нам цього не потрібно. Так, а з цим ми працюємо. Все тісто я ділю на уявні ще три частинки. Так. Так, ось так підминаю його. Так. Викладаємо. З цього формуємо, починаємо формувати наш блин. Ось такий. Дивіться. Ми розкатуємо. Ділаємо ось такі заготовочки. Так. Робимо такі заготовочки і залишаємо буквально, щоб тісто наше освоїлось, ще буквально на 5 хвилин. І будемо розкатувати. Так, наше тісто відпочило 5 хвилин. Дивіться, воно податливе таке, гарнюнє. Розкатуємо, дивіться, тонесенько. Ось так. Тонесенько. Так, беремо тепер нашу начинку і ось так робимо, ось по центру, шаром ось так викладаємо. Начинку ми умовно поділили на три частини, бо в нас буде три хачапурі. І дивіться, що зараз ми будемо робити з цим. Ось, бачите, шариком. І тепер беремо ось так, як хінкалі. Ось так, як хінкалі, як на біляши. Ось так завертаємо. Бачите, яке в нас величезне вийшло хінкалі. Все, муки ми нікуди не додаємо. Ось так, величезна хінкалі в нас вийшла. І ось так прижимаємо. Так. І працюємо руцями. Акуратненько, щоб у нас наша хінкалі не розлізлася. Ось так. Все. Наша хінкалі готова. Так само робимо з рештою. Опять розкатуємо. Дивіться, воно пухке і прямо пузирями йде. Яке податливе. Ось отак. Все, не треба сильно розкатувати. По центру викладаємо. До речі, нашу пательню я поставила, влила 100 грам олії, і вона в мене гріється.
Так. Ось так. Ось так робимо. Прижимаємо. І ось так. Розравнюємо. Добресенько, отак розравнюємо. Так. І так робимо з рештою. Так. Так. Так само розкатуємо. Ось так. Викладаємо по центру нашу начинку. Ось так. Формуємо якби умовний шар. Бачите? Все. І зажимаємо. Все. І зажимаємо. Боже, у нас так воно, ви повинні зробити і зрозуміти, яке це ніжне, пухке. З таким тістом дуже хочеться працювати. Гляньте, бачите? Це просто казка. Так, все. Повертаємося до першого. Розравнюємо, формуємо його красивенько. Бачите, майже швів уже у нас немає. Так, пательню я поставила, влила буквально 100 грам олії. Тепер завантажуємо дуже обережно наш хачапурі. Ось так. Дуже обережно. Вогонь у нас середній, щоб воно не кипіло і не смажилось дуже-дуже так прям. А нам потрібно, щоб воно у нас просмажилось. Так, отлично. О, яке красиве. Трішечки убавимо наш огонь. Так. Дивіться, як у нас піднявся наш хачапурі. Так, це означає, що він вже готовий. Бачите? Дихає, просто дихає. Так. І так завантажуємо наступні хачапурі наші. Я сказала, швом донизу. Швом викладаємо донизу. Обов'язково. Швом донизу. Дивимось. Отлично, просто замечательно. Ви бачите, як піднімається? Ось наше просмажене вже готове хачапурі. Смотрите, наше хачапурі. Дуже швидко, бачите, просто, неймовірно. Швидко ми справилися з хачапурі.
Ось так. Легко і просто. Але ви все одно дуже обережно, це олія.
Ну ось хачапурі по-українськи готові. Смачно, просто і з любов'ю.
Ну що, будемо куштувати наші хачапурі? Просто смакотінь. Гляньте, сир. Ви бачите цей сир? Це моцарелла тянеться. Ви бачите? Ой-ой-ой. Гляньте. Гляньте, тісто вийшло не так багато. Ой, як це смачно, люди. Це смак непередаваємий. Моцарелла тягнеться. Я вважаю, що їсти потрібно не аби що, а саме смачно. Не можу устояти. Дивіться ще раз. Гляньте, тягнеться сир. Боже, духмяні, ароматні, м'якусенькі. Смак тіста просто не передать. Ну і начинка. Просто краще хачапурі я не їла. Готуйте, смакуйте, лайкайте, пишіть коменти, діліться. Смачного вам, миру, щастя і всього найкращого. До зустрічі на новому вкуснячому відео.